Вітаю, друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Chevrolet Cruze 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 1,6 літровим бензиновим двигуном на механічній коробці перемикання передач та на передньому приводі. Автомобіль від першого власника, повністю в рідній фарбі. Всі стекла рідні. Пройдемо одразу до комплектації. В комплектацію входить повторювачі поворотників на дзеркалах, темний тканинний салон в дуже збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить всього 42 тисячі кілометрів. Також в комплектацію входить повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, яке завжди використовувалося тільки з чохлом, та сидіння також завжди використовувалося в чохлах. Вони просто в ідеальному стані. Авто в нас на кондиціонері, КПП п'ятиступка. Також є мультимедія Chevrolet. Давайте спробуємо завести автомобіль, послухати роботу двигуна. Заводиться без проблем. Все працює рівненько, жодних помилок немає. Так у нас виглядають накладки на порог, все просто в ідеальному стані. Двигун працює рівненько, вихлоп чистий. Також в комплектацію входять задні парктроніки по задньому ряду сидінь. Також все в дуже хорошому стані. Передній власник доглядав за машиною настільки, що додатково ковролін настеляв, щоб не вимазали сідушки. Такий вигляд у нас відкривається на торпедо заднього ряду. Автомобіль виглядає так, ніби щойно виїхав з салону. По тканині на сидіннях також жодних зауважень немає. Хімчистка не потрібна, бо просто все в ідеальному стані. Ну і, в принципі, подряпин також немає. Кузов авто також в ідеальному стані. Немає жодної корозії, подряпин чи вм'ятин. Автомобіль в ДТП не бував. Також в автомобілі присутній дуже вмісткий багажник з шторкою, повністю функціонуючою. Багажник також в мега збереженому стані.
Задня оптика ціла. Кузов рівненький. З сторони пасажира у нас також весь пластик, ну просто в ідеальному стані. Автомобіль дійсно відповідає своєму пробігу. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться в Львові. Для перегляду потрібно записуватися за номером телефону або в зручному для вас месенджері. Тож хапай авто на Хапай Авто.